Вже у жовтні в Україні розпочнеться опалювальний сезон. Традиційно вразливі верстви населення мають право на субсидію або пільги на оплату комірного. Водночас у пенсійному фонді, який призначає ці виплати, наголошують, при подачі документів треба уважно звіряти дані і з'ясувати особливості нарахування компенсації за комунальні послуги. Адже саме через недостовірну або неповну інформацію власнику домогосподарства може бути відмовлено у призначенні субсидії. Серед найбільш поширених помилок – відсутній повний перелік послуг, за які може бути відшкодовано гроші, не вказані доходи усіх членів родини і наявна заборгованість за спожитий газ чи електрику.
Найчастіше, на жаль, ми зустрічаємося з тим, що особа, яка звертається, не подає повну або помилкову, або недостовірні дані у заяві та в декларації, чи є зазначені всі, весь перелік послуг, на які особа претендує. Це перше. Другий, найчастіше в наших питання є те, що не завжди громадяни розуміють, що якщо в складі домогосподарства є повнолітня, членів сім'ї домогосподарства, є повнолітня особа, яка досягла вісімнадцяти років і не має доходу, або цей дохід менший, ніж мінімальна заробітна плата, то це вже йде питання про формування відмови, оскільки ви, як заявник, не подали повну інформацію. Не буде призначена житлова субсидія, тобто буде відмова у разі наявності боргу.
Ще однією особливістю, зокрема для Закарпаття, вважають норму про тривале перебування субсидіантом за кордоном, тобто яке в сукупності перевищує шістдесят днів. Окрім того, зважають і на фінансову спроможність заявника. У разі, якщо людина придбала дороговартісну річ чи валюту на суму більше ніж п'ятдесят тисяч гривень, їй також може бути відмовлено у призначенні або припинено виплату субсидій із подальшим відшкодуванням коштів державі.
До прикладу, якщо людина тільки подає заяву на призначення субсидій, і вона за попередні дванадцять місяців купила, до прикладу, житло, або купила валюту більше ніж на п'ятдесят тисяч, або перетинала кордон, так, і перебувала за кордоном більше ніж в сукупності більше ніж шістдесят днів. Тобто це є причиною або відмови в призначенні субсидій, або по вже призначенні субсидій причиною припинення виплати. І відповідно ми повинні розуміти, що це йде питання відшкодування цих виплат.
Спеціалісти пенсійного фонду наголошують, перед подачею заяви на призначення субсидії потрібно ретельно вивчити перелік необхідних документів. У разі зміни паспортних даних, виготовлення ай ді-карток для дітей, зміни місця реєстрації, одруження чи розлучення та інших відомостей про родину необхідно повідомляти органи пенсійного фонду. Звернутися із заявою на субсидію може будь-який громадянин України, який подав декларацію про доходи.
Субсидія – це не пенсія, це компенсація за витрати, які, які людина проводить на оплату житлово-комунальних послуг. І вона залежить від доходу сім'ї і від загальних всіх умов, яких я вже раніше сказала, дотримання всіх умов і виконання. Тобто в такому випадку будь-яка особа має право отримати субсидію, в тому числі й внутрішньо переміщені особи.
Теж треба розуміти, що субсидія призначається тільки по одному домогосподарству, тобто за однією адресою. Також треба розуміти, що якщо в членах сім'ї є пільговик, то або пільга, або субсидія.
Наразі органи пенсійного фонду вже приймають заяви на призначення субсидій, які будуть виплачуватися в опалювальний період. За словами Вікторії Поляковської, навіть якщо власнику домогосподарства зараз буде нарахована так звана нульова субсидія, оскільки за розрахунками доходів чи інших показників не виходить призначення повної суми, то вже у жовтні, маючи необхідний пакет документів, пенсійний фонд зробить перерахунок. У середньому в літній період субсидія виплачується у розмірі двісті п'ятдесят гривень, а в зимовий – близько двох тисяч гривень.
За цей період, за півріччя, у нас більше двадцяти одної тисячі заяв на призначення як субсидій, так і пільг. В цілому, в цілому у нас до п'яти відсотків, тобто одна тисяча заяв у нас це прийнято рішення про відмову. Не можу сказати, багато це чи мало, але ну, такий відсоток є, і ми повинні розуміти, що навіть якщо є рішення про відмову на сьогодні, тому що може бути, що в літній період вам не виходить, або дійсно не подали достовірні дані, так? Ну, тобто є різні причини, то в будь-якому випадку ці дані є у нас у базі даних пенсійного фонду, що в подальшому дає можливість проводити якісь перерахунки по таким справам.
Разом з тим, далеко не всі закарпатці подають заявки на призначення субсидій. Дехто усвідомлює, що його дохід перевищує мінімальний показник, а декому це просто не потрібно.
Чи подавали ви на субсидію колись?
Ні, ні.
Чому?
Ти не знаю, <laughs> що.
Нема потреби?
Волокіт. Може, і є потреба, бо волокіти багато, так що.
У мене немає субсидій, бо я працюю, жінка працює, син працює, тесть помер. У нас тільки троє, вряд ли, що субсидія вийде. Так що таке.
Ну, виходить платити поки що. З...
Так, звісно, що платимо, бляха, постійно. <laughs> Як? Я не затягую так, щоб було, бо не заплатиш один місяць, на другий місяць буде вже вдвойному тарифі. Бляха.
Розкажіть нам, чи подавали ви колись документи на субсидію?
Ні, не подавала.
Чому?
Жодного. Ну, не треба було щось якось так.
Чи не маєте зараз на меті такого?
Ні.
Громадяни, які сумніваються, чи може їм бути призначена субсидія, можуть отримати консультацію через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України або ж звернутися до сервісних центрів за місцем проживання. Також у відомстві нагадують, у разі виправлення помилок у документах чи оновленні необхідних даних, субсидія буде перерахована і призначена автоматично.